Вітаю слухачів Українського радіо, які залишаються з нами та приєднуються. У студії для вас працюю я, Олена Зелінченко. І далі ми говоритимемо про крила помсти. Завтра в Укрінформі відбудеться прес-конференція під назвою «Хакі. Зброя нового покоління. Збираємо крила помсти для наступу». Героїчна оборона України – найтехнологічніша війна у світі, яка потребує безконтактних та високоефективних засобів знищення ворога. І такими, безперечно, є безпілотні літальні апарати, які виконують різну функцію. Проєкт «Крила помсти», як йдеться на сайті ініціативи, це дослівно цілодобова та безперервна доставка найкращої української бавовни в будь-яку точку Оркостану. Це не про домовитись, не про розвідку, не про лікування та відновлення, тому що «Крила помсти» – це тисяча автономних і керованих безпілотних бомбардувальників, які розроблені в Україні та виготовляються найкращими вітчизняними підприємствами. Більше про це будемо говорити зараз із гостем студії. А в студії Українського радіо командир роти «Щит», екс-боєць двісті сорок першої бригади, ідейний натхненник проєкту «Крила помсти» Вадим Кодачігов. Вітаю вас, пане Вадиме.
Добрий день.
Насамперед про сам проєкт, скільки він вже існує, я так розумію, що це зараз в умовах саме після повномасштабного вторгнення, і що реалізовано на сьогодні?
Ну, насамперед скажу, що я цей проєкт, так сказати, <laughs> розработав п'ять місяців тому. І ще п'ять місяців тому я тільки звільнявся, демобілізувався з лав Збройних сил України. Я воював з першого дня. І коли ми перебували під досить такими жорсткими обстрілами, ось тоді мені така прийшла в голову думка, що потрібно вже переходити на дистанційне види озброєння. І вже тоді я почав розробляти таку штуку, як це нам реалізувати. В кінці кінців з'явився такий проєкт «Крила помсти». Це проєкт саме для того, щоб виробляти ударну безпілотну авіацію.
Вона дуже необхідна, і це відчувають саме ті, хто боронить землю, тобто безпосередні учасники і ті, хто користується. А тисяча автономних керованих безпілотних бомбардувальників – це вже наявна кількість чи прогнозована?
Це прогнозована кількість, наявну я поки що не можу озвучувати, але вони вже є, вони вже існують, вони вже літають, вони вже виконують бойові завдання.
Це дрони одного типу, чи вони мають різний функціонал, різні характеристики?
Це дрони однотипні, але в них зовсім різна начинка. Це як одна модель, яка має три різних комплектації. Це і керовані бомбардувальники, це автономні бомбардувальники і автономні камікадзе з дальністю до тисячі кілометрів.
Ви сказали, що вони розробляються нашими, так я розумію, виробниками. Там взагалі складова іноземна присутня, комплектувальні чи щось інше?
Ну, на жаль, ми поки що не в змозі забезпечити повний цикл виробництва, тому що Україна не виробляє, не постачає комплектуючі, такі як там, ну, ми кажемо не за комплектуючі, як там система управ... керування та відеозв'язку, ні. Ось якраз це, це вже виключно українська розробка, а ми кажемо за Тиристори, транзистори – це радіодеталі, які використовуються для створення систем управління Б П Л А, систем розпознавання цілі і таке інше. Комплектуючі ми постачаємо, а системи вже розробляються та виробляються в Україні.
Угу. І щодо функціоналу, чому я запитала? Ну, тому що багато ініціатив щодо збору дронів, щодо їхнього або виробництва, або, скажімо, використання відбувається в Україні. У вас саме, от я так розумію, акцент на ударні, так? Ті, які безпосередньо можуть або переносити щось вибухонебезпечне, або яким чином вони працюють?
Так. Так, я розумію, що більшість ініціатив – це коптери, дрони розвідки, це масові, наймасовіші види виробництва. Зараз дуже популярно використовуються на фронті еф пі ві-дрони, це маленькі дрони, які одноразові і, ну, в більшості своїй вони одноразові, і вони можуть нести на собі там, ну, до кілограма боєприпасів. Ми розробляємо автономну ударну безпілотну авіацію, яка в змозі шість-вісім годин курсувати над лінією фронту і несе на собі до п'ятнадцяти кілограмів взривчатих веществ. Тобто ж це чотири боєприпаси по три з половиною кілограма, або дві сімикілограмові бомби. Це дуже вагомий такий боєприпас, яким можна знищити танк, можна знищити ворожу артилерію. Це керований політ до п'ятдесяти кілометрів, це автономне бомбардування, це дуже великий функціонал, ну, я не буду всього там розповідати, але це дуже велике. Це зброя нового покоління, це вже не шуточки, це <laughs> дійсно те, що може зламати ход війни.
Ну, це серйозний, так, серйозна відповідь на вимоги нашого часу. Ворог насправді теж не дрімає і теж використовує різні види, зокрема безпілотників. Щодо китайських аналогів, які і в нас використовувалися, яка історія зараз? Вони вже все припинили можливість постачатися нам на фронт, і чи росіяни використовують їх, і чи ми маємо можливість контролювати, що і чим користуються вороги?
Це таке дуже складне питання, але я з глибокою повагою відношусь до людей, які постачають в Україну ці китайські дрони, але ж я з першого дня використовував, саме коли ми працювали там під Ірпенем, ми використовували саме Mavic, тому що більш нічого не було. Але зараз Україна вже в змозі збирати, вже є ціла низка підприємств, яка освоїла виробництво, в яких вже є серійне виробництво. І я був, є і буду лобістом того, щоб закупалося майже все українське, максимум всього того, що може вироблятися в Україні. А в Україні дуже талановиті люди, тому ми в змозі збирати все, що Ну, гораздо краще, ніж Mavic, Матрикси, Матрикси і Аутели.
Угу. Ну і от я на вашому сайті читаю про дальність, ви теж згадували, до тисячі кілометрів. Ми взяли зобов'язання не використовувати західну зброю на території Російської Федерації, але ми можемо це робити власними силами, власною зброєю.
Більш того, наші технології дозволяють чітко відрізняти цілі, тому я гарантую, що без необхідності ні один наш самоліт не прилетить по якомусь громадянському місцю чи там об'єкту гражданської інфраструктури, цивільної інфраструктури. Ну і це неефективно. Ефективно використовувати їх для вирішення, так сказати, тепло-світлозабезпечення Російської Федерації, тобто залишення їх без тепло- і світлозабезпечення. Базовою метою є така собі просвітницька програма. Є просвітницька діяльність состоїть в тому, що ми хочемо донести товаришам росіянам, що війна – це не телек і не півасік. Війна – це коли ти точно знаєш, де твоє бомбосховище, це коли ти точно знаєш, що ти будеш народжувати в підвалі, це ти точно знаєш, що в тебе є памперси, і що коли прилетять наші самольоти, ти обісрешся і побіжиш міняти памперси собі. Ми хочемо показати їм, що таке війна на самом деле.
Жорстко, але, власне, по суті.
Ні, це так воно є.
Ви сказали, що не можете говорити про кількість тих дронів, які вже працюють зараз на фронті, але чи можете сказати, наскільки вони ефективно виконують своє завдання, зокрема, які з них найефективніші виявились?
Кожні дрони – це окремі підрозділи, кожні, кожний від цих дронів, кожний від комплектації – це окремий підрозділ і окремий напрямок. Тобто це спеціальні служби, які використовують, кожен використовує свою комплектацію. Тому <laughs> це також ми не можемо розголошувати, яку комплектацію, які підрозділи получають і, які, і, і як вони її використовують. Але ж ось ми зараз дивимося, як в Україну шириться повітряна тривога. Так от я вам гарантую, що вже через місяць-два на кожну таку тривогу ми зможемо відповідати, відповідати гідно, тому що наші борти в змозі пролетіти е, лінію оборони, реби і влучити одночасно в, в об'єкти, які будуть їм визначені. Тому вже найближчим часом Росія буде знати, що таке повітряна тривога і як це відбувається, і як це відбувається в реальному часі.
Я знаю, що в назвах цих дронів ударних, які от, власне, в рамках проєкту виробляються, використовуються назви міст-героїв, а які вже практично от, літають дрони з назвами міст яких?
Ні, поки що з назвами міст ніякі дрони не літають, поки літають просто дрони, а двадцятого числа, тобто завтра стартує вже проект «Крила помсти». Ми першу сотню бортів ми будемо використовувати назви міст героїв, які найбільше пострадали в ході вторгнення Російської Федерації до України. Це будуть перша серія, в нас виходить це Маріуполь, Буча, Ірпень, Херсон, Харків і Бахмут. Оці борти будуть першими. І по схемі ми пропонуємо нашим зіркам українським взяти шефство над кожною ескадрилією. Ось наразі ми там закінчили перемовини, Олександр Пономарьов, Дзідзьо спільно з мером Бучі, вони будуть керувати збором на ескадрилью Буча.
Потрібні фінанси. Звідки берете? От я знаю, що дуже багато залучено від офіційних установ до відомих популярних людей до цього проєкту. Вони фінансують, чи вони лише сприяють розкрутці, так би мовити, а вже далі вже шукаєте? Чи потрібно людям? Бо люди в нас такі, скажете, скидаємося і одразу скинуться.
Ось наразі ми завершимо, а завершимо це, мабуть, ще так дуже оптимістично, тому що процедури дуже складні, проходження іспитів, і хоч і сприяють там, наразі там всі сприяють, там, тому що ми якнаймога швидше пройшли ці іспити, але ж ця процедура ще триває. І доки вона не закінчиться, ми збираємо гроші ось де як. Перші борти, ну так, хочу подякувати в ефірі, там компаніям Фора, Сільпо, Банку Восток, вони профінансували перші самольоти самі за свої гроші, вони заплатили за те, що ми їх зробили, і передали там, передали там певним структурам. Це вже ті компанії, які самі фінансують це виробництво цих літаків. І
Але ж українці також можуть, так, долучатися.
так, тому ось завтра ми стартуємо з цим проєктом, сайт помста точка орг, та сайт, там виставлені всі борти. Ви там зможете побачити, які борти, на які зараз збираються гроші. Завтра цей сайт вже починає свою роботу. Він вже розміщений, він вже відпрацьований майже повністю, там його ще доробляють. І це кожна ваша копійка, і ще раз підкреслю, ми не займаємося розвідкою, ми не займаємося гуманітарною допомогою, ми займаємося, займаємося знищенням інфраструктури. Ми займаємося знищенням баз підготовки, ми займаємося фінансуванням самольотів, які будуть знищувати тих людей і ту техніку, яка бажає <laughs> нашої смерті.
Зараз нам слухачі напишуть, що людьми їх називати не можна. Вже були такі закиди і, очевидно, що теж мають.
Добре, значить орків будемо.
Так.
Щодо того, хто може претендувати на те, щоб користуватися такими дронами, тобто це визначені розділи, види, там, скажімо, військ, чи яким чином до вас, якщо звернуться військові, скажуть, от потрібно?
Це виключно спеціальні підрозділи. В нас дуже специфічна зброя, це не стандартні самольотики, це дуже напічкані електронікою борти, які виконують дуже специфічні завдання. Тому це виключно спеціалізовані підрозділи, це не волонтерські організації. Ні, звісно, закупати їх можуть волонтерські організації, але в нас є всього, всього лише три структури, які можуть їх використовувати. Тому кожен, кожне підприємство, воно получає офіційно, офіційний лист від керівника цієї служби, для якого вона закупляє борт і офіційно актом його передає. І саме керівнику чи відповідальної особі тої служби, якою визначено саме використання саме цього борта.
Раніше в ефірі Українського радіо полковник, начальник служби зв'язків з громадськістю командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат, в січні це було, він розповідав про те, що аплодуватиме, якщо з'являться дрони-перехоплювачі. Ну, це у відповідь на шахеди, якими Росія активно користується, обстрілює наші області. Щодо цього напрямку, не думали працювати, чи суто от вибрали ось цей ударний напрямок і так він і залишатиметься?
Ну, я вибрав, вибрав саме цей напрямок, але ж стосовно там дронів-перехоплювачів, в мене є особиста думка, але я не хочу її зараз висвітлювати, тому що це ні, ні, це зовсім інша тема, над нею теж працюють, але не ми працюємо.
Це не реалізовано чи не... Угу.
Ми далекобійні, і плюс в нас є основне завдання, це на лінії зіткнення, тобто на нулі. Ми працюємо для нуля і працюємо на глибокий тил противника, на знищення підготовлювальних там таборів, підготовчих таборів, там тренувальних баз, все таке. Ось, ось це наше завдання, тому що коли в тебе немає тилу, в тебе немає війни.
Ну, а до речі, що, щодо кадрів, кадрів, от починаючи від виробників, до трену, тренерів, до тих, хто використовує, це ж цілий ланцюжок.
І вона становиться дуже складною. Цілий ланцюжок. І добре, що наразі держава допомагає, допомагає тим, що ми на, на, нарешті ми там дійшли до того, що нам потрібно фінансувати не тільки там закупівлю кінцевого продукту, а потрібно допомагати виробникам і у створенні систем керування, систем відео, систем телеметрії, навігаційних систем, і держава наразі це розуміє. Плюс підготовка кадрів. Я декілька разів звертався, що нам потрібні не тільки пілоти, нам потрібні кадри, які мають конструювати. Це інженери-конструктора, інженери радіоелектроніки. І, <laughs> ну, вже майже півтора року йде війна, а ми досі випускаємо менеджерів, якісь там юристів, фінансистів, при тому, що офіційна, офіційна заробітна плата інженера-конструктора наразі складає там близько п'ятдесят тисяч гривень. І цих людей майже неможливо знайти.
Інженери електроніки. Якщо хтось мене чує, там, <laughs> пишіть прямо на сайті, там є форма звернення, пишіть, я буду передавати ваші контакти виробникам, і ви будете отримувати дійсно там достойну зарплату, і у вас буде дуже цікава робота, я вам це гарантую.
Ну, тобто це і робоче місце, це і заробітна плата, це і, власне, користь державі, а є ті, хто повернувся за кордону, долучилися до вашого проєкту.
Є, є.
Є такі люди, так.
Є в нас і переселенці, є, і, ну, я знаю дуже багато виробників, кого працюють і переселенці, і люди, які повертаються за кордону, і які від початку війни там, ну, може, ховались, може, там не повернулися. А є ті, хто повертаються, принципово повертаються, хочуть працювати в Україні, і ми в змозі забезпечити їх і гідною заробітною платою, і робочим містом, і дуже цікавою роботою.
Ну, але зараз я так розумію, що все, всі, скажімо, ці ланки ланцюжка, вони більш-менш устатковано налагоджені, і зараз суто йдеться про кількість, нарощування кількості, тобто виробництво цих дронів.
Ні.
Ні?
Ні. У більшості, якщо ми кажемо за саме ці самольоти, то це так, це майже налагоджене виробництво, і майже все вже утрясли і стабілізували. Тільки зараз це нарощування виробництва, це так, але ж я завжди думаю і за тих виробників, які випускають і коптери, і бомбардувальні коптери, розвідувальні коптери, то роботи ще багато.
Тобто робота ще є. Вадим Кодачігов, він же faust, командир роти «Щит», екс-боєць двісті сорок першої бригади, ідейний натхненник проєкту «Крила помсти», був в ефірі Українського радіо.